Вибачте, будь ласка, а де вулиця Афанасьївська, не знаєте? А то я тут...
Вибачте, ще раз.
Вулиця Афанасьївська, не знаєте де? А то я загубився, нічого не можу знайти, навіть на мапі.
Давайте пошукаємо разом. Ой, яка у вас карта.
Да, мапа чудова, якраз сучасно.
Чудово. Ви прибули з якогось іншого часу?
Як? А зараз яке століття на дворі?
Чи ви зараз яке століття?
Сьогодні не...
21? 21. Так.
Да, оце як на 100 років не туди потрапив.
А що вам там треба?
<laughs> Шукаю, я шукаю <laughs> пригод.
Кохання? Пригод. Ви знаєте, їх можна знайти на будь-якій тільки на вулиці Афанасьївська міста Києва.
На будь-якій вулиці. Так, і навіть на цій.
Навіть на цій.
Дякую вам гарно. Будемо шукати.
І вам нема за що. Шукайте, шукайте.
<laughs>
Бажаємо знайти.
Вибачте, будь ласка, а не знаєте, де вулиця Афанасьївська, панове? Не знаєте, да? Вибачте, будь ласка, а вулиця Афанасьївська не підкажете, де знаходиться? Вибачте, а вулиця Афанасьївська не знаєте, де знаходиться? Вибачте, будь ласка, а вулиця Афанасьївська не знаєте, де знаходиться? На жаль, а як же її знайти? Панове, вибачте, будь ласка, не допоможете мені знайти вулицю Афанасьївську? Щось я... Так, Афанасьївська десь тут.
Карта такая интересная.
Ну, це ж сучасна карта 19 сторіччя.
Ну, ага. Мгм. Ну, я думаю, что это в наших силах помочь вам найти Афанасьевскую.
Так, і де вона має знаходитись приблизно?
Ну, мне кажется, что это старое название улицы Ивана Франка, если я не ошибаюсь. Если я не ошибаюсь. Мои знания, может, не слишком.
Я, чесно кажучи, вражений, хлопці, тому що дійсно це стара назва вулиці Івана Франка. І тому що ви такі вправні, такі інтелектуали, я вам пропоную зіграти в одну цікаву гру, яка називається Х.ua. Справа в тому, що на цій вулиці жила одна дуже цікава постать, яка уособлює місто Київ, і тому я вам пропоную зіграти з нами таку гру, яка називається Х.ua, і віднайти цю особу. Якщо вам вдасться знайти її, тоді ви отримаєте величезний грошовий приз. Панове, як вас звати?
Мене звати Віктор.
Віктор?
Ярослав.
Ярослав. Согласны ли ви, Віктор і Ярослав, взяти участь у нашій програмі, <laughs> взяти участь у нашій програмі Х.ua?
Так, згоден. Згодні.
Ярослав і Віктор, Віктор і Ярослав, якщо ви погодились стати учасниками нашої програми, мені потрібно знати, чи ви місцеві, чи понаїхали, як я.
Ну, не так, чтобы понаехали, но да, мы киевляне.
Ви киянин.
Це дуже добре, тому що нам буде потрібно віднайти три локації під час нашого маршруту, які пов'язані з цією особистістю, яку ви маєте розгадати під час нашої програми. Я вам буду давати завдання, які ви маєте виконати протягом 2 годин. 2 години на все про все. І якщо вам вдасться відгадати нашу X-постать, тоді ви отримаєте грошовий приз. Якщо ви не зможете відповісти правильно на наші запитання і завдання, тоді можете звертатись або до перехожих людей, або у мене є тут допоміжні підказки. Якщо ви використовуєте їх, то частина вашого виграшу мінусується. Ну що ж, шановні Віктор та Ярослав, ви готові до наших пригод?
Да.
Тому отримуєте перше завдання в цьому конверті. І це підказка, пергамент з підказкою. Але пам'ятайте, що якщо ви її використаєте, то ваш бонус, ваш головний приз буде мінусуватися. Все, шановні панове шукачі пригод, час пішов.
Еволюції наша зовнішність сильно зміниться. Одного разу він показав ескіз фігури з витягнутою рукою, на якій, окрім зап'ястя, явно вимальовувався другий такий же суглоб. За авторським поясненням, це потрібно для того, щоб кисть руки вільно рухалась у всіх напрямках. А цей князь вже еволюціював, у нього з'явилось три чоловічі долоні на спині. Де це?
Возле Ярослава Мудрого, наверное.
Первый раз вижу такую тему. Такую штуку. Ну, будем искать, да? Нет. Ну что, похоже на князя какого-то, да?
Я щиро вражений, хлопці, що вам так вправно вдалося віднайти, по-перше, пам'ятник, по-друге, зашифровані долоні.
Мы сами в шоке. Сами в шоке. Ну, первое задание было вообще несложным, и вариантов было мало, поэтому
Князь, памятник князю только один у нас.
да, памятник князю только один, мы пошли к нему, и там сзади князя как раз и было то, что нам надо.
Якщо вам так швидко вдалося це все зробити, то наступне завдання буде таким. Вам потрібно піти і знайти фонтан, який знаходиться десь поруч, можливо. В цьому фонтані яйце, а в цьому <laughs> яйці, я жартую, звичайно ж так. Там знаходяться колбочки з фарбами. Ви маєте їх швидко знайти, тому що ви пам'ятаєте, що час іде, а час минає, як співали в одній пісні. То повертайтесь відразу ж сюди, і я вам дам завдання.
Ты хочешь, чтобы я зашел туда, достал их?
Ну да, ну ты сфоткал, и чуть-чуть значков.
Ну давай. Сколько их там? Ты видишь, сколько их там?
Ты не только съела цветы, в цветах мои ты съела мечты. И вот душа пуста, и вот молчат уста.
Где? Где? А, вот одна. Больше нету? Больше нет?
Трудно жить, мой друг Пеструха, в мире одному.
4 у меня.
Все туманно, все так сухо сердцу и уму.
Вот еще одна.
Если б жизнь твою коровью исковеркали б любовью, то тогда бы ты, Пеструха, знала почему.
Еще одна надо, да? Вот в таких условиях приходится работать, представляешь? Смотри внимательно, там где пена, наверное. А, вон она. Есть, есть. Ой, тебя обрызгал немного.
Что-то я тебя, корова, толком не пойму.
Приблизительно вот так вот приходится делать, чтобы заработать деньги на сегодняшний день.
Утешай меня, Пеструха, очень трудно без участия сердцу
Ну що, хлопці,
Это было, конечно, не сильно легко.
моему.
знаєте, для чого ці колбочки? Уявляєте собі, цей колір влучно вам підкаже.
Но,
<laughs> Цей колір вам влучно підкаже, але зараз, як ви розумієте, наша Ікс-постать пов'язана з художнім мистецтвом. Тому ми будемо вас перевіряти на навички чи знання того, як виглядає райдуга. Знаєте, це прислів'я.
ну, так приблизительно.
Так, і ви маєте змішати ці кольори так, щоб нам на мольберті, який я вам дам, намалювати райдугу. Ось тут у вас пензлики, змішуйте фарби, працюйте, час іде. Хтось з вас має взяти на себе місію художника. Ні, хлопці, райдуга має бути справжньою, як рок-гурт Rainbow, тому, чесно кажучи, щось я не бачу жовтого та зеленого серед основних кольорів. Можливо, не всі колбочки ви знайшли в фонтані. Ще дві плавають, тому, можливо, хтось з вас має швидко.
Так, у меня уже начинают ноги мерзнуть. Да. Не, синяя нету, есть только желтая у меня. Ну, про бассейн так немного. Бассейн нас развеселил, конечно. И да, жалко, что Ярик не был в шортах, так бы мы вдвоем хоть побегали там, а так пришлось только мне побегать.
Жалко, что, конечно, украли краску.
А так, в принципе, нормально, да. Очень, очень было неплохо. С бассейном немного освежил. Можно было вообще всю программу возле бассейна снимать.
Ну що ж, така наша країна, навіть в Києві тирять все з міста колбочка.
Последнюю колбочку. Украли колбочку из-под носа.
Ну це ж колбочки спеціально для чого? Для аналізів. Тому, можливо, людина, яка схопила, тому так.
Угу. Может, по дороге шла сдавать анализы, да?
Завдання зараз міняємо, тому що райдуги у нас, як ми зрозуміли, без...
Ну, может, на такую, может, какую-то импровизированную.
Так, зробіть помаранчевий колір.
А ну, красненькую.
Ну що ж, у нас такий більш подуставший вже апельсинчики подуставші. Але цього вистачить для того, щоб отримати наступне завдання. Зараз просто можете намалювати щось на цьому мольберті.
Будь-що?
Будь-що, що заманеться? Що для вас символізує помаранчевий колір? З гнільцой. Невже це буде смайлік? Невже це буде смайлік? Будемо гадати, що вам вдалося виконати наше завдання. Воно знаходиться в цьому конверті. Як тільки ви прочитаєте, ви зрозумієте, що вам потрібно робити і яку локацію віднайти. Якщо вам це не вдасться, до ваших послуг пергамент, але ви втрачаєте частину виграшу. В пергаменті вказано рятівну станцію, де знаходиться наш агент. Вона й допоможе вам знайти правильну відповідь.
Він мало цінував смаки киян і кілька разів писав нові картини поверх робіт, оголошених шедеврами місцевими знавцями. Така історія сталася з картиною, да, як на біду, Прахов з Васнецовим встигли зіставити Моліне київському
Моліне у чаші. Меценатові Терещенку.
меценату Терещенко. Художник узяв гроші, але картину залишив у себе, щоб дописати куточок. Через 2 дні покровителі пішли погуляти, як він закінчив картину. Приходять, двері в коридор не замкнуті. Художник, як і раніше, спить, а прямо проти дверей на мольберті теж полотнище, і на ньому скаче на коні цирк. Де знаходиться перший мурований цирк Бергоньє в Києві? Вот это здание? Что это за здание? Это что? Похоже на здание СБУ, да?
Драмтеатр.